Бажаємо здоров'я, кум на зв'язку. Як і обіцяв, в суботу, вісімнадцятого січня, проводимо розіграш чудової картини «Мрія українця» від Анастасії Бишевої. У нас вже є частинка куплених запчастинок, такі ще гільзи є розмальовані. Хто зацікавиться, може писати повідомлення. Проводимо для п'ятої штурмової бригади. І так, є ще у нас такий ящичок розмальований красивий. Чекає свого нового власника. Куплені в нас вже рами, норманди, камери, В Т Ікси, відеопередавачі, радіопередавачі. І так, ми починаємо. Кратність п'ятдесят гривень. Кількість переможців у нас один. Показувати всіх учасників. Дивимося, хто там у нас. Так, це тут у нас всі, всі учасники, які донатили нам. Так, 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 дуже багато їх приходили. Дивимося, дивимося. Всі в основному авторизовані. Є руді песики. Ну, я думаю, що ми також їх знайдемо. І так, перемішуємо та підтверджуємо. І визначаємо переможців. Переможець у нас Руслан К. Він задонатив на цю банку десять тисяч гривень. Там це чотирнадцятого січня. Руслане, вітаємо з перемогою. Адресу очікуємо в повідомленні. Дякуємо всім гарного дня. До побачення. Очікуйте чергових розіграшів.